У Кременчуці одна із родин, що постраждала від російського обстрілу, отримала новий модульний будинок. Подвір'я Миколи та Жанни зазнало чи не найбільших руйнувань серед приватних садиб під час тієї атаки. Окрім підтримки міста, на допомогу також прийшло агентство ООН у справах біженців в Україні та гуманітарна місія «Проліска». Завдяки їхнім спільним зусиллям у дворі подружжя з'явився сучасний модульний будинок, облаштований усім необхідним для життя.
Велике дякуємо за домик. Домик е, змонтували хорошо, швидко. Жити комфортно, всі умови є. Ну, за три дні встановили. Ну, хлопці робили швидко, в принципі, оперативно.
Да, в п'ятницю приїхали, а понеділок вони вже, в принципі, закончили всю роботу.
Да. Весь монтаж.
Нове житло дозволяє мешканцям почуватися у безпеці, мати дах над головою і паралельно із цим продовжувати ремонт власного пошкодженого будинку.
Ну, ми перш за все хочемо подякувати за таку допомогу своєчасну, швидку, оперативну, яка була реалізована за вашої допомоги, за підтримки інших наших партнерів. Нам вдалося швидко дуже допомогти кременчужанам, які постраждали тої ночі від шахедної атаки на місто.
Модульна конструкція проста в обслуговуванні та повністю функціональна. Кухня, меблі, опалення, санвузол, необхідна техніка. Подібні проєкти Агентство ООН у справах біженців реалізує по всій Україні, аби підтримати людей, чиє житло зруйноване або пошкоджене внаслідок російських атак. А гуманітарна місія «Проліска» за підтримки агентства працює із людьми на місцях, взаємодіє із різних питань.
Дуже гарно, що і Проліска, наш партнер, який тут наші і очі, і, і ноги, і все знає, все, все нас інформує. І дякую вам, що ви теж нам допомогли з певними документами, з офіційним зверненням. Тобто це наша спільна співпраця. І агенція ООН у справах біженців так і продовжує підтримувати і внутрішньо переміщених осіб, і осіб, які постраждали від конфлікту. Сподіваємось, що скоріше в Україні буде мир, і нам не треба буде саме такі програми реалізовувати.
Це приклад злагодженої співпраці партнерів, агенції ООН та місцевої влади про те, що спільними зусиллями можна здійснювати піклування про родину, в якій би ситуації вона не опинилася.
Найбільша цінність у цій історії – не нові стіни чи побутові зручності. Насамперед це відчуття підтримки та небайдужості, коли родина розуміє, у найскладніший момент вона не залишилася сам на сам із бідою.
Ми довольні, ми дуже раді, що ми не остались під відкритим небом в трудный момент, да, без крыши над головой, так сказать, нас не оставили ни городские власти, ни спонсоры, ни, ни ООН.
Ну да, підтримка була постійно, в тому числі ж і допомагали і контейнерами для вивозу мусора, тому що куди б його дівати не було б куди.
Да.
Дякуємо і міській владі, і всім причетним до цього.
Дякуємо Агентству ООН у справах біженців та гуманітарній місії «Проліска» за турботу про кременчужан, які опинилися в скруті, за реальну допомогу і швидку реакцію. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.